Уманчани, вас вітаю. Я хочу окремо записати таке поздоровлення, побажання у 2025 році. Я впевнений, що Україна переможе, буде мир. А після того ми от цю банду, яка сьогодні сидить, це Плетньова, яка зрадила нашу команду і місто, працює на бандитів вже більше 2 років. Це і перший заступник Ганіч, людина бариги, аферіста Андрія Дікуна. Це Терещенка Катерина, така ж сама зрадниця, як і Плетньова, без честі, совісті. Та іншу шваль ми обов'язково винесемо звідси наступного року після виборів, які відбудуться місцевих, в законний спосіб, звичайно. І я думаю, що все у нас буде добре. Я дуже люблю Умань, я буду її розвивати і надалі, незважаючи на протидію оцих всіх виродків, які сьогодні окупували місто, фактично я маю на увазі працівників мерії во главі з так званим мером Плетньовим і їх посіпаками. Буду далі працювати і допомагати людям. І впевнений, що ми з вами багато чого ще зробимо. Всіх вітаю з наступаючим 2025 роком.